Радіо Теос представляє «Зустрічі в старій бібліотеці».
Марійко, ой, Марійко, ти плачеш, Марійко? Що із тобою трапилося?
Нічого.
Малеча, скажи мені. Та я ж бачу очі мокрі твої і чую, як ти плачеш. Що трапилось? Скажи мені, будь ласка.
Я просто не знаю, що мені вибрати.
А що ти обираєш? Яка проблема? Розкажи мені, я хочу більше дізнатися.
Да от просто в нашому класі є крута компанія. Дівчата, які беруть до себе дружити, але не всіх.
Як це не всіх?
Тільки тих, у кого вони взяли до себе, одразу вся школа починає поважати.
Так.
А у тій компанії всі такі модні, красиві. І ось вони.
І що? І що вони?
Вони сказали мені, <coughs> що я хоч, якщо я з ними піду прогулювати уроки, то вони візьмуть мене до себе в компанію і будуть зі мною дружити. Але ж я добре вчуся і не хочу пропускати школу. Мені ж двійок понаставлять. Але я і крутою дуже хочу бути. Модною.
Ой, Марічко, Марічко, послухай но одну байку. Сьогодні прийшла на серце, тож розкажу тобі, аби трошки тебе заспокоїти. Послухай но. Прострочений квиток. Якось у вісні я побачив картину цікаву. І вам передати історію хочу по праву, що слово Господнє поістині всім надає. Адже все побачене з неба, ніяк не моє. Наснився Бориспіль, диспетчер, літак, термінал, детектор металу, сек'юріті, ближній канал. Побачив кравчучки у сні та валізи широкі. На мить без людей залишилось самі, одинокі.
Прострочений поруч лежав там квиток із дірками. Подумавши трохи, піднявся з глибокої ями і став біля себе багаж весь збирати. Промову вагому надумав присутнім сказати. Шановні добродії, ближче усі підійдіть. Важливі я речі скажу вам, а ви розсудіть. Належить бо першість одному із нас доручити. Йому, як цареві, будемо всі вірно служити. Ми сядемо зараз у Боїнг красивий, новий, насправді безпечний, в повітрі доволі стрімкий. Піднявшись угору, відчуємо легкість польоту. Штурвал довіряємо асу, живому пілоту. Ну хто, як не я, досі право польоту дає, пропустить на борт та ще й місце зручне надає. Звертаюсь до вас я, широкі, поважні валізи, хто право дає вам побачити море, круїзи, хто в хмари високі за кілька хвилин підіймає і в місці призначення трапи мерщій підганяє. Міцні рюкзаки. У списку ви також присутні. Для вас піджену вантажівки сучасні, могутні, команду віддам, завантажать у гарний літак. Потужний двигун не запустять без мене ніяк. Вам гідом я стану, покажу сади, піраміди, відомі місця мальовничі, країни-сусіди. Кравчучки класичні, про вас я також пам'ятаю, легенду часів, кукурузник старий замовляю. В Жуляни за гривню, подякуйте щедро мені, Дніпро вам покажу та київські схили круті. Шановні, у цьому заслуга велика квитка. Ви бачите? Всюди моя лиш присутня рука. Здається, простий папірець, та насправді я сила, мов той імператор. Погляньте, бо маю вже крила. Ось так наш герой всім вагомість доніс у словах. Присутні заслухались, дехто сказав навіть «Ах!». Які заперечення? Першість по праву тобі. Усі одностайно. Квиток переміг в боротьбі. Десь кроки почулись. Людина до гурту ішла. Всіх страх охопив, що й душа аж у п'ятки сповзла. Розбіглися швидко. Квиток лиш один залишився. Тремтячи від страху, відважний у трубку скрутився. Стрункий охоронець квиток той з підлоги підняв.
За кілька секунд він оглянув його і сказав: «Прострочений місяць вже!» Вкинув мерщій у смітник. У холі далеко суддя, справедливий той зник. Дірки у квитку – це той гріх, що кидає додолу. Без віри ми знову проходим Адамову школу. Покірні серця – це скарби, що Спаситель шукає, і справу небесну він з радістю їм довіряє.
Ой, Віталію Миколайовичу, яка повчальна байка. Ой, я аж замислилася.
Так, так. Ти знаєш також, що Ісуса Христа теж спокушували. Пропонували йому увесь світ, аби він вклонився дияволу. Але він не зрадив свого Отця, свого небесного батька.
О, мабуть, відчуваю, важко йому було, як мені зараз.
Молодець, йому насправді було дуже важко. Але ти знаєш, він переміг і не піддався спокусам. І ти маєш обрати істину, а не імідж, як у вас там кажуть, крутої дівчинки у тій компанії. Адже це не від Бога. Стверджуй істину у своєму серці. Май характер, і тебе поважатимуть. Навіть без пропускання уроків. Ось так от.
Дякую, вчителю. Я зрозуміла. Я так і зроблю. І не потрібні мені диряві квитки.
Саме так. На все добре. Бувай.
Дякую, бувайте. Я прудка, хоч знаю мало, та мені кортіти стало з мудрими завести справу і розмову вести жваву. Біблія — це книга Божа, та від злого огорожа. Стану я її читати, Божу мудрість буду мати. Стану я її читати, Божу мудрість буду мати. Біблія — це книга Божа, та від злого огорожа. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ми, дівчата, енергійні.
І від цього неспокійні. Запитань багато маєм, мудру відповідь шукаєм. Запитань багато маєм, мудру відповідь шукаєм. Розгадати таємницю, зрозуміти обітницю, створені над цими справи, неба досягнути слави, створені над цими справи, неба досягнути слави. Ля-ля-ля-ля-ля-ля. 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 Ля-ля-ля-ля-ля-ля.
В програмі за сценарієм Катерини Іванової та Олесі Доліної прозвучали байки Віталія Бондарчука. Читали Olesia Dolina та Віталій Бондарчук. Програму підготовлено Радіо Теос.